Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. І бабуля Віка хоче сьогодні з вами зв'язати ось такого маленького губка Боб, Спанч Боб, як він там правильно називається. Скоро буде день, праздник, свято, День захисту дітей. Треба нав'язати багато маленьких цікавеньких іграшок, тому треба бистренько вам показати ось такий майстер-клас. Так що, дівчатки, довго багато сусолитися не будемо. Бистренько вам покажу, який в нього розмір. Розмір у нього отак ось раз, дев'ять сантиметрів. Розмір у нього дев'ять сантиметрів. Така маленька, приваблива, в'яжеться одною запчастиною, тільки треба буде вишити галстучок, і галстучок ми теж сюди даже зразу в'яжемо. Даже не будемо його десь там пришивати. А ми пришивати подивимося, дівчатки, як ми це все зробимо. Так що, дівчатки, приступаємо. Отсовую я їх в сторону. Що нам треба? Нам треба коричнева нитка. Нам треба жовта нитка, ниток сюди йде геть мало. Дівчатки, нам треба ось такий невеликий шнурочок червоної ниточки, акрилової, любої червоної для галстучка. Нам треба чорна ниточка. Нам треба крючок, яким я в'яжу, основний крючок, я в'яжу сюди чотири і п'ять, щось в мене менше, не знаю, не виходить. І, дівчатки, крючок оцей два і п'ять, щоб зв'язати оцей галстучок. Оце, що нам треба. Далі що нам треба? Трошечки біленької ниточки, трошечки біленької ниточки. Далі що нам? Наповнювач треба, ножнички, там, іголочку. І, дівчатки, саме головне, ваше бажання зв'язати цю іграшку. Це саме головне, щоб ви хотіли її зв'язати зі мною. Бо я, бабуля Віка, буває, роблю ошибки. Ну, нічого страшного, це ж я. Це ж майстер-клас, людей буде багато дивитися. А я це розказую всяку фігню. Ну нічого, посмійтесь зі мною разом. Так що, дівчатки, що ми, зараз я вам посуну, щоб ви наче трошки дивилися. Дівчатки, приступаємо. Зразу ми знаєте, що зробимо? Ми зразу, зараз я так поставлю камеру, щоб вам було удобно. Ми зразу зв'яжемо, дівчатки, галстучок. Беремо тут трошки хвостик, відступаємо, там сантиметрів п'ять. І набираємо тоненьким крючком. Щось я скажу, бо п'ять, шість, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель давайте наберемо. І в обратну сторону в'яжемо п'ять стовпчиків. п'ять, якщо шість набрали, в'яжемо п'ять стовпчиків. Можна п'ять набрати, можна шість, буде довший, коротший галстук. В'яжемо в обратну сторону п'ять стовпчиків. І я останню так хоп і витягую. Все. Ось такий галстучок у нас получився. Тут затягнула, затягнула, ось такий галстучок у нас получився. Галстучок ложимо в сторону. Ложимо в сторону. Далі беремо коричневу нитку і набираємо сім стовпчиків. В общем, набираємо дві повітряні. Дві повітряні.
Один, два. І далі набираємо сім повітряних петель, сім стовпчиків в одну петлю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ставимо маркер. Ставимо маркер. І набираємо кожний стовпчик, робимо прибавку. В кінці буде чотирнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Далі перекидаємо маркер сюди. Слідуючий стовпчик ми робимо один стовпчик прибавка. Один стовпчик прибавка. В кінці буде двадцять один стовпчик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Перекидаємо маркер. Далі в цьому рядочку ми будемо в'язувати, вив'язувати ножки, дівчатки. Будемо вив'язувати ножки. В'яжемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий стовпчик ми заканчуємо жовтою ниткою. І робимо ножку, дівчатки, таку шишечку. І хочете три з трьох, хочете з чотирьох. Я зроблю з чотирьох. Два, три. Шишечку з чотирьох таких, як кажуть, попкорн, да? Попкорн робимо. Закриваємо коричневою. Підтягуємо хорошенько ниточки. Ниточки підтягуємо. Далі в'яжемо один, два. Третій стовпчик, третій стовпчик закриваємо жовтою.
І робимо знову попкорн із чотирьох стовпчиків з одною вершиною. Два, три, чотири. <clears throat> Закриваємо. Підтягуємо ниточки. І до кінця, скільки у нас тут до кінця? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять до кінця. Перекидаємо маркер. Отак сюди. Далі ми в'яжемо, дівчатки, два рядочки по двадцять одному стовпчику. Девочки, два рядочка по двадцять одному стовпчику. Пров'яжемо самостійно. Пров'язали два рядочка по двадцять одному стовпчику. Останню петлю, останнього рядочка, дівчатки, беремо білу нитку. Беремо білу нитку і закриваємо білою ниткою. І я робила тут не за задню стінку. Я думаю, якщо зробити за задню стінку. Можна не за задню стінку, можна так. двадцять один стовпчик в'яжемо білою ниткою. Девочки, в'яжемо білою ниткою два рядочки. Давайте пров'яжемо самостійно. Два рядочки в'яжемо двадцять один стовпчик білою ниткою. Два рядочки, двадцять один стовпчик в'яжемо самостійно. Так, девочки, пров'язали. І останню петлю ми закриваємо, девочки, жовтим. Сюди жовтим. Девочки, коричневу нитку можна обрізати. Я так хорошо підтягую, обрізаю. Все, нам вона не потрібна більше, коричнева нитка. Далі, девочки, ми в'яжемо за задню і в цьому ж рядочку ми будемо в'язувати, вив'язувати ручки. Да? В цьому рядочку, да. Ми будемо вив'язувати, ми будемо вив'язувати ручки. Девочки, е, в'яжемо за задню стінку, так само двадцять один стовпчик. Білу нитку потім, в принципі, білу нитку теж можна вже обрізати, вона нам потрібна буде там вище, але вона буде невдобно у нас тут тіліпати, то я її обрізаю. Тут зразу прив'язую, щоб воно нам не мішало. Все. Далі ми в'яжемо за задню стінку. І тут будемо вив'язувати ручки. Один, два, три, чотири. Дівчатки, так прикладаю чотири, щоб ручки були по бокам. Бачите, у мене від маркера вийшло чотири. В когось може бути більше. чотири. І робимо, дівчатки, чотири, і робимо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. В обратну сторону робимо накид і робимо Стовпчик з накидом, ну, з полунакидом, полустовпчик з полунакидом, стовпчик полунакидом, стовпчик з накидом, дівчатки. Ви поняли, да? Робимо три стовпчика і в цю ж саму петлю з'єднувальну. Отак. І така ручка торчить. Далі в'яжемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я дивлюся, щоб воно торчало одинаково. Вісім, дев'ять, десять. Все, сюди вентилятори, сюди вентилятори, да, щоб рівно було. Сюди, туди. десять, між ножка, ручками десять. Ви дивіться самі, по скільки, як у вас виходить, щоб вони були по сторонам ручки. І робимо чотири повітряні. Раз, два, три, чотири. І на обратному путі три полустовбика накидом. один, два, три. І в цю ж саму петлю з'єднаний стовпчик. Все. Ручки вентилятори в нас торчать. І до кінця в нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перетягую цей маркер, він мені не треба, але я це для вас роблю. Може, хто не може без маркера в'язати. Все, девочки. Все, все, все. Так, жовту ниточку підтягну сейчас. Девочки, далі ми в'яжемо. Далі ми в'яжемо, девочки, два рядочка. Два рядочка. Один, два. По двадцять одному стовпчику. Три, чотири, ручку одягнули сюди. Ручку одягнули за ручку і зразу не потеряйте петлю. Чотири, п'ять. Девочки, ну аж, правильно, шість. Думала, що ми галстук забула. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Так, дівчатки, пров'язуємо ще один рядочок, двадцять один стовпчик самостійно. Дівчатки, пров'язали два рядочка, два рядочка по двадцять одному стовпчику. Далі в'яжемо, в цьому рядочку будемо вив'язувати очі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я дивлюся, щоб було, очі були посередині. Ось ручки торчать, очі посередині. Один, так вийшло сім. Далі вісім. Ну, у мене так виходить, а у вас може трошки получиться по-другому. Разна плотность в'язання, раз, по-разному маркер. Ми закриваємо білою ниткою і слідуючий рядочок ми в'яжемо один. Попкорн в'яжемо. Два, три. Із трьох стовпчиків в'яжемо попкорн. Дівчатки, закриваємо жовтою ниткою. Жовтою ниткою закриваємо. Запуталася я в жовтих і в жовтих і в білих нитках. Ну, запуталася. Ну, що ти зробиш? Закриваємо, дівчатки. Та що ж таке? Жовтою ниткою. Підтягуємо. Це підтягуємо. Слідуюча петля, стовпчик жовтий, но жовтий закриваємо вже білою, щоб була петелька. І білий робимо далі. Три стовпчика, ну, попкорн робимо із трьох стовпчиків в одну петлю. Три. І закриваємо, дівчатки, жовтим. І далі в'яжемо, скільки там до кінця осталося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, білу нитку, девочки, можна вже обрізати. Хорошо тут все підтягнути, обрізати. Між собою можна зв'язати. Зв'язати. От, девочки. І тепер ми пров'яжемо один рядочок. Запуталась в мене ця біла нитка і все. Один рядочок, двадцять один стовпчик. В'яжемо один рядочок, двадцять один стовпчик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут дивимося уважно, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Девочки, тепер будемо причіпляти галстук. Будемо цепляти галстук і очі. Я забула вам сказати, що треба очі невеликі, девочки, а розміром у мене тут десяточка. Девочки, беремо, отако розставляємо. І отако дивимося, посерединочки отако вставляємо, щоб кругом були отакі біленькі. Знаєте, як вставили, щоб були отакі, щоб воно було посерединки гарненько так. Ось так вставили і тако, дивіться, зробили, щоб оце ж між ними жовтеньке було. Бачите, тако ось вставили і защолкнули. І защолкнули. Бачите, отако і защолкнули. Тако, дивіться, так його. І тут. І щоб тут жовтеньке ж було виглядало. І защолкнули. Защолкнули так. От, все, ось, бачите, очі готові. Далі, дівчатки, беремо. Дівчатки, чіпляємо. Він же ж рівненький, рівненький. Може кривий, може кривий. Фіг його знає. Дівчатки, далі беремо і сюди прикладаємо, щоб між очима отако був галстук. Дивіться, він коли зв'язаний, він отако торчить. Нічого страшного, що він торчить. Ми його потім акуратно пришиємо, дівчатки. І сюди, ось, ось сюди між білим і оцим жовтим беремо тако крючочком тоненьким. Засовуємо, міряємо тако рівненько, дівчатки, і засовуємо сюди ось раз, крючочок, і витягуємо сюди. Зараз зачепити трошки на камеру, невдобно ж на камеру показати вам, ну ви всі розумні, сообразите. Беремо і через один рядочок, ось раз, через один рядочок, бачите, зачіпляємо другий, витягуємо. Тут куча ниток всередині, витягуємо. Ось таку галстучок витягуємо. Дівчатки, що він торчить, нічого страшного, він потім прив'яже. Його можна, і потім, дівчатки, то його вивернули цю запчастину, прив'яжіть. Тако тугенько прив'яжіть, щоб він не тіліпався. Потім він пришиється, буде нормально все торчать. Все, дівчатки, дивіться. Нічого, що, нічого страшного, що він торчить. Все, девочки, вот така, наче очі з язиком. Далі, девочки, в следующем ряду мы Я зараз подивлюся, ми робимо ще один рядочок, двадцять один стовпчик. Дівчатки, ще один рядочок в'яжемо двадцять один стовпчик. Давайте пров'яжемо самостійно. Девочки, тут ми пров'язали після очей два рядочка по двадцять одному стовпчику. Девочки, в следующем рядочку ми робимо п'ять стовпчиків, убавка. один, два, три, чотири, п'ять, убавка. один, два, три, чотири, п'ять, убавка. один, два, три. Та що таке? чотири, п'ять, убавка. Сейчас я, девочки, ниточку отмотаю, чуть ниточка в мене. Убавка. Девочки, можна на цьому етапі наповнити, наповнити тіло, покласти. Дівочки, дівочки, тіло не набивайте сильно так туго, тому що він должен бути такий трошки, наче плоскенький, бо це ж губка. Тому тіло сильно, ну, набивайте, звісно, не так, щоб він був геть-геть пустий. Ну, сильно не, не так. Не сильно так, знаєте, як. Де мене ця халабайбера моя. Так, я помірно набиваю і равномірно по всьому цьому. Отако трошки, наче по бокам, щоб він такий, наче більш такий, бачите, квадратненький, наче не круглий був, а квадратненький. Так, дивіться, пальчиками сюди розтягуєте його не по кругу, а по квадратику. Отже, по сторонам. Такі його робіть. Так, зараз я ще трошки, ну, потім трошки ще добавлю. От. Дивіться, так. Тепер, дівчатки, робимо один стовпчик, убавка. І так шість раз. І следующий раз каждый стовпчик убавку. Давайте один стовпчик убавка, і потім в следующий раз шість убавок. І закриємо до кінця. Я думаю, ви самі сообразите закрити до кінця. Да? Один стовпчик убавка, буде дванадцять, потім шість убавок, і потім закрити до кінця. І потім зустрінемося. Дівчатки, ось получився у нас такий, така у нас тіло. Така у нас, бачите, трошки так плоскенько, щоб він не був круглий. Попридавлювала. Тепер, дівчатки, треба вишити посмішку, галстучок, тут не галстучок, а рубашечку і посмішечку. Я беру з обратної сторони, сюди вивожу іголочку і робимо йому під очима таку вивожу, дівчатки. Тут уже ви робіть собі індивідуально, трошки не буде невдобно на камеру. Ну, я вам постараюся показати, як я його роблю. Робимо посмішку, такий він сердитий, а ми будемо робити його, щоб він посміхався.
Зараз попробую, дівчатки, давно не робила. Ось так ось. Ввожу сюди. І потім вивожу, дівчатки, отут, один, два, ось сюди ось я вивожу. Тут кожному дівчатки, ой, зачепила, ой, бачите, ось воно улибається. Тепер мені треба тут зробити трикутничок. Роблю сюди, коло галстучка рядом ввожу. І сюди оцей трикутничок роблю нижче. Трикутничок. Зараз так затягну. Отак, бачите, все, получився в нього рубашечка. Підтягніть, наскільки вам там вивожу сюди, вставляю. І вивожу знову коло галстука. Коло галстука. Підтягуємо все, дівчатки, все тут так підтягується. От, дивіться, так. Підтягнули. О, бачите, підтягнули. І тепер от тут один, один так стовпчик, і тут один стовпчик. Отступаємо і сюди так нижче заводимо. Зачепилася нитка. Отаку, дівчатки, ось. Затягуємо. Ось так ось, бачите, і получився в нього такий трикутничок. Тепер я цей трикутничок сюди запускаю і сюди отак під галстучком чіпляю до галстучка, дівчатки. Це плюшова нитка, в ній там все ховається. Сюди до галстучка. І сюди таким маніпусеньким, таким стіжошечком, таким рядишечком, щоб не було видно. Виводимо ось сюди на спинку. Ниточку виводимо на спинку. Десь щось зачепилося вже. Хтось такось зачепився. От. Ага, тут ось у мене ниточка. Я ж так маніпусенько, воно так маніпусенько. І сюди виводжу. І ось я вам галстук, дівчатки, придавила, бачите? Всю галстук тут, його незамітно. І саму цю таку, бачите, зробили тут. Підтягніть обережно, так підтягніть, щоб воно було. Поправили ротика, все, він вам посміхається. Оцей ось тут, дівчатки, тут вивела, ниточку підтягнула, щоб було тут, наче трошки плоскеньке. Ниточку зав'язала. Підтягуйте так, щоб він був плоский. Зав'язала, відрізала. Ой, те що це я зачепила камеру? І, дівчатки, заховали ниточку всередину цього боба. Можна, от все, дівчатки, вам не показувала. Отак. Все, дівчатки, ось такий в мене. Що треба іголочки, подивіться, підрівнять ротика, щоб він був, бо трошки натягнув. Це плюшева нитка, вона Отут всередині все натягнули, підтягнули, підріхтували, все. Той посміхається так, той посміхається. Дівчатки, получився оцей в мене на один більше, на один рядочок. Знаєте чому? Тому що тут треба було в'язати один рядочок коричневий і зразу переходить на білу. Я, дівчатки, забулася, помилилася, і він получився більший. Тому, якщо ви хочете, щоб він був меншого розміру, значить тут робіть на один рядочок менше, і тут голову можна на один рядочок менше. Ну, він потім в нього, наче, виходить, очі, наче на лобі. Тому тут в мене виходить два, а тут, дівчатки, треба один. І він получився на один рядочок більшенький. Ну, нічого страшного, можна тако його так раз, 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 то раз, раз. І він буде отакий, такий самий. Буде, наче така мочалка квадратна. Його. Це ж, дівчатки, плюшова іграшка. Ось продавили, порихтували його. І вам буде ось така, дівчатки, получилася. Ось такий губка Боб. Спанч Боб, губка Боб. Дівчатки, я тих мультиків дитячих не дивилася, бо в мене діти виросли на других мультиках геть. Я в цих мультиках, вони, дівчатки, всі три і всі різні, бо в'язала в різний час і в різне время. Хто буде в'язати меншим крючком, він взагалі буде, буде взагалі меншого розміру. Дівчатки, я думаю, ви дотерпіли мої балачки до кінця. Я думаю, у вас все вийшло. Якщо не вийшло, пишіть, на все розкажу, на все відповім. Так що, дівчатки, дуже велике дякую, що ви зі мною в'язали.